Елайнери чи брекети? Чи правда, що брекети псують емаль? Чому зуби після зняття брекетів повертаються у своє вихідне положення? Лігатурні чи безлігатурні брекети? Які додаткові конструкції тобі можуть установлювати під час носіння брекетів? Всім привіт! Мене звати Кріс, і сьогодні я роблю невеличкий апдейт стосовно того, як довго зараз я з брекетами, коли мені знімають брекети. Відповім на декілька дуже популярних запитань. Якщо тобі цікаві відповіді на ці та інші запитання стосовно брекетів, то продовжуй дивитися це відео, став лайк, підписуйся, не перемикайся і погнали! Ти знаєш, краще я не буду ставити брекети, тому що брекети дуже сильно псують емаль. І так, міф чи реальність? Насправді, установка брекетів і приклеювання цих замочків до емалі ваших зубів не несуть за собою якоїсь певної загрози. Якщо трапляються якісь незначні дефекти та плями на емалі, це все питання до вашої особистої гігієни. Тобто, як то кажуть, все в ваших руках і навіть ваші зуби. Давайте поясню детальніше. Кожний замочок і взагалі ось ця ось металева штука, вона не кріпиться безпосередньо до самого зуба. Тобто немає безпосереднього контакту зуба з металом. Між зубом і цим металом є тонесенький шар спеціальної ортодонтичної клеєвої речовини, у складі якої міститься фтор, і це створює додатковий захист для емалі ваших зубів. Створюється такий ось блочок, і ніякі там бактерії, інфекції туди не потраплять. Тобто ось це ось місце склеювання між е, замочком брекета і вашим зубом, воно заблоковано і воно не дряпається. Тобто туди ніякі бактерії не потрапляють. Навіть коли попередньо перед установкою вам змащують спеціальною кислотою, її вплив на емаль зубів максимально безпечний. І фтор в складі самого клею захищає ваш зубчик. Тому ніякої шкоди в цьому немає. І емаль ніяким чином не псується. Утворення карієсу, порушення самої емалі відбувається іншим чином, коли ви просто нехтуєте гігієною ваших зубів. Ви не використовуєте перелік усіх тих щіток, які радить вам ортодонт, а у мене їх чимало. Ортодонт навіть не змушував мене це все купувати, а просто потім е, плескав у долоні, <laughs> коли побачив ту кількість допоміжних аксесуарів до зубів, яку я вирішила собі придбати. Тобто, звичайно, є рекомендована ортодонтична щітка, зубчики якої розташовані спеціально а, таким чином підлаштовані під брекети. Так, установка брекетів створює певний дискомфорт в плані хорошої чистки, тому що важко діставатися до якихось а, ділянок, до якихось місць через дуги, через самі замочки, тому ортодонт радить використовувати спеціальну ортодонтичну щітку і дає набір йоршиків, якими потрібно реально не лінуватись, прочищати між кожним, між кожною діляночкою, між кожним брекетом, зверху, знизу, збоку і ось так ось між кожним зубчиком, хоча б один раз в день, хоча б один раз в два дні. Для своєї зручності я купила собі таку штуку, як іригатор, Це така штука, яка працює під сильним струменем води. Вона вичищає усі залишки їжі між зубами. Це значно полегшує мою гігієну щоденну, тому що я ним користуюсь після кожного прийому їжі, але це не відміняє зубних щіток, йоршиків і, можливо, навіть зубної нитки. І не забувати про професійну чистку у вашого стоматолога. А з брекетами робити її потрібно набагато частіше, хоча б раз на три-чотири місяці. Як мені пояснив лікар, який мені проводив професійну чистку, якщо ми не прочистили в якійсь ділянці їжу, вона залишилась, вона нашаровується, і камінь не утворюється через тридцять хвилин після прийому їжі. Якщо не прочищати цю ділянку три-чотири дні, тоді утворюється невеличкий наліт. Якщо цей наліт не забирати, утворюється камінь. Якщо не забирати цей камінь, утворюється руйнування вашого зуба і утворюється карієс, який вже потрібно лікувати. Профілактика вашого карієсу – це вчасна та якісна гігієна зубів. Сподіваюсь, я відповіла, що брекети не псують емаль, лише ваша гігієна або нехтування нею. Стосовно вибору брекетів лігатурні чи безлігатурні, це справа абсолютно кожного, тому що це стосується як фінансової частини, так і вашого якогось комфорту. Я для себе обрала лігатурні брекети. Насправді в мене не було таких порадників серед друзів і в інтернеті, серед тих, хто носить брекети, я не знаходила якогось довіреного обличчя, хто б мені міг спокійно, нормально пояснити різницю між лігатурними і безлігатурними брекетами. Тому я обрала для себе найкомфортніший варіант лігатурних брекетів з цими резиночками, а безлігатурні брекети е, містять такі як замочки, вони як закриваються, і ось ці резиночки вам ставити вже не потрібно. А безлігатурні брекети коштують трохи дорожче, і відвідування ортодонта з ними значно менше. Тобто так ви відвідуєте стоматолога один раз на два-три місяці, з лігатурними брекетами щомісяця. Вважається, що безлігатурні брекети з цими замочками менш болісніші при носінні, тому що коли вам підтягують дугу, замочки там утворюють ніби як певний люфт, і дуга не натягнута якби намертво. Створюється там як незначне таке коливання, можливе таке коливання, тобто ви його не відчуваєте, але просто воно створює трошечки менший тиск на зуби, що робить носіння брекетів більш комфортними і, ну, рівняються зуби ніби як трошечки комфортніше по відчуттям. Лігатурні брекети вам зразу ось так натягують сильно ось цю ось дугу і затягують цими резинками, тому пружність цих резиночок послаблюється і, відповідно, послаблюється ефект тяжіння. Плюс зубки вже рівняються і потрібно щомісяця це все змінювати. Але і виходить, що ефект ви відчуваєте одразу, тому що може бути більш різкіший біль та дискомфорт при носінні ось цих ось брекетів. І так само вважається, що носіння безлігатурних брекетів трошечки скорочує період носіння самих брекетів. Але, як на мене, вони більш об'ємніші за рахунок цих замочків і, можливо, менш естетично виглядають на зубах, але це справа кожного, тому ви можете погуглити, подивитись, там просто такий абсолютний метал в роті, а тут можливість додавання якогось кольору. Якщо у вас є змога поставити сапфірові або керамічні брекети, які взагалі практично непомітні на зубах, але цей варіант також не для всіх. А не всі керамічні або сапфірові брекети можуть витримувати певну напругу. Якщо у вас дуже сильні викривлення, ці брекет-системи швидше за все зламаються. Ну, так мені пояснював мій ортодонт, тому порадив мені саме ось цей варіант а, металевих брекетів, але на вибір лігатурних чи безлігатурних. Стосовно елайнерів, люди, які мені часто пишуть, навіщо мучитись, страждати і ставити собі брекети, постав елайнери і забудь. По-перше, елайнери не на всі випадки рівняння зубів підходять, вони рівняють не всі викривлення. А по-друге, я не маю досвіду носіння елайнерів, але мені писали підписники мої в тіктоці, що елайнери це теж не так солодко і теж досить болісно і неприємно. І навіть одна дівчинка написала, я думала, що я з елайнерами так мучаюсь від болі, а он люди з брекетами, їм ще гірше. Тобто так, це теж менш болісно, але це не той метод, який є без жодного дискомфорту. Тобто вони теж якось там впливають на зуби і а, не є прям максимально комфортним способом рівняння зубів. І також е, там є така функція профілонити. Тобто елайнери, вони ж знімаються. Напевно, чистити зуби ви знімаєте, почистили сам елайнер і самі зуби, і у вас є можливість забути їх одягнути, і якийсь там день взагалі не одягнути. Тобто ви пропускаєте якісь дні носіння і відповідно цього рівняння. А з брекетами у вас немає цього. Тобто вам їх <laughs> якщо вдягнули, то все, воно працює постійно. Наразі я зараз з брекетами ходжу вже один рік і чотири місяці. І в мене такий е, старт фіналу е, з'явився. Е, тобто я відчула таку фінішну пряму, коли на попередній шістнадцятій корекції брекетів прийшла до ортодонта, і вона сказала, на цей раз я тобі знімаю усе навантаження з зубів, відміняю на місяць еластики, і я два місяці ходила не з такою лігатурою, а таким ланцюжком мені зав'язували. Воно теж е, зміщувало зубчики так, щоб забрати якісь небажані щілинки і типу, як гармонійно розмістити зубчики в ряду. Тому вона сказала, що ми знімаємо усе навантаження, щоб подивитись, чи будуть зуби повертатися у своє вихідне положення. Якщо так, то з якою швидкістю. Рівно в процесі жування, спання, просто нічого не робіння. <laughs> Нічого не робіння. Придумаємо нові слова тут у відео. Все рівно зуби захочуть вставати в якесь своє зручне положення. Тому ось цей ось місяць такого відпочинку нам а, має показати, а, в яку сторону ці зубчики будуть потім собі вставати, і чи потрібно це якось потім фіксувати, змінювати в іншу якусь сторону. Загалом буде видно через місяць. Ми планували, що носіння брекетів у нас буде до двох років, але оскільки а, в моє життя підтягнулася така подія, як весілля, мені потрібно зняти брекети на кілька місяців раніше. <laughs> Як добре, що я їх тоді поставила перед першим побаченням. Я пам'ятаю, в мене мало бути перше побачення, і я кажу, давай зараз зустрінемось, бо мені скоро ставить брекети, а я ще хочу бути адекватною. <laughs> Я ще так трошечки ніяковіла в цьому питанні. Тьома мені сказав, що чим Присутність або відсутність брекетів тебе робить менш адекватним. Він мені не дав такої впевненості, і тому я тоді поставила вже брекети на верхній ряд. Десь декілька днів або там до двох тижнів я звикла до них, і тоді в нас було перше побачення з брекетами. Тобто він мене не бачив без брекетів взагалі. Вперше побачить без брекетів, <laughs> власне, перед самим весіллям. От як зекономив, да? Брекети я зуби то вже собі порівняла, можна і пропозиції робити. Хитренький. І вже потім все рівно після зняття брекетів ми вже це обговорювали з лікарем, що будуть наступні якісь можливі конструкції, можливо, це будуть ретейнери, не знаю, чи тимчасові, чи постійні, тобто це буде така як дуга, тільки в, на внутрішній частині зубного ряду, там вона ставиться на чотири чи на шість зубів, зазвичай знизу, але можливо іноді і зверху така виходить як дуга, і вона прикріплена ніби як такими пломбочками до зубів. Все рівно утримувати ось цю дугу і зубки не скручувались назад. Тому, можливо, такий варіант ретейнерів. Обов'язково на ніч має бути капа, яка допомагатиме тримати зуби хоча б уночі. Вдень ми її знімаємо, а на ніч обов'язково одягати. Хто носив брекети, знає, що таке капа. Якщо вони її познімали, зуби дуже швидко повертались в своє вихідне положення. І в моєму випадку буде така якась цікава процедура, як нарощування горбів в зубах. Як це вам пояснити? Ну, всі наші е, кутні зуби мають якби ось такі чотири горбики. У мене вони не дуже сильно великі, ці горби, тому мені їх потрібно буде наростити, щоб у мене щеплення між е, верхніми і нижніми зубами було таке максимально хороше, надійне щеплення, і воно теж буде фіксувати зубний ряд, щоб далі не було цих зрушень і цього збою. Тому мені потрібно буде ще таку ось реконструкцію зубів зробити. Я підозрюю, що це буде досить дороговартісно, але нічого, я до цього готова. А наразі в мене все. Таким було сьогоднішнє моє відео про брекети. Якщо воно вам було цікавим та корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео зі своїми друзями, які, можливо, планують ставити брекети або їх цікавлять якісь питання стосовно брекетів. Якщо я чогось не озвучила, задавайте мені питання під цим відео в коментарях, а також переходьте за посиланням внизу або за підказочками ось тут вгорі на інші відео, які я знімала також про брекети, там про установку перших шість місяців, мої до і після, якими зубними щітками я користуюсь, що таке іригатор, моя електрична щітка. Загалом було дуже багато теж різних піднятих питань про брекети, тому я вже не повторююсь, а просто залишаю всі ці відео внизу. Дякую вам за перегляд, до скорих зустрічей і бувайте!